Ну що, дивись, шайба наша для змішувача є змонтована перед стяжкою. Каналізація також є. Значить, тут буде ванна і змішувач. Дивись, тут є болтики, якими прикріпиться сам змішувач, і декілька заглушок, в які зайде сам змішувач. Далі сам змішувач. У нас є отака от планочка, яка кріпиться знизу до змішувача, а планочка потім кріпиться до тої шайби. І це все потім накривається оцією, блін, чашкою. Ба, як воно, диви, прикріпилось. Тут навіть різні болти є, ба? Тут такий, тут такий, ще й шестигранники свої в комплекті, коротше, заморочились. Коротше, ось два шестигранника, але щось вони треті під заглушки не поклали. Своїм будемо користуватись. Відкручуємо цю заглушечку потроху. Оп, щось не так. Вітьок, ти воду перекривав, бля? Ну, другий раз должно вийти. Відкручуємо холодну воду. Тут гаряче не вийшло. Потрошечку. І оп, дивись. Буль-буль-буль. Все гарненько. Все, викручуємо цю фігню і ставимо ту планочку. Ну що, найважливіший момент. Коли все підготували, вставляємо сам змішувач. Дивись, все должно війти офігезно. От так. А? Даже кріпить не надо. Де яка ракета. Це просто ракетище, а не змішувач. Коли прикрутили наш змішувач окончательно на оті три болта, у нас є оці заглушечки отуда, вони особливі. Якщо за змішувачем щось станеться, їх хрен знайдеш. Тому кладемо їх сюди, накриваємо чашечкою, і вони там будуть жити собі спокійненько. Перевіряємо рівень, диви, оцінюємо роботку. Все чудово, все файно. Коли ви такий молодець і не проїбали, блін, то можете себе похвалити. Дивись, який гарненький змішувач, але диви, він трошки все одно люфтить. Не подобається мені. Я очікував більшого. Ось що особливість цього змішувача, ти шайбу цю монтуєш на стяжці, до стяжки, коротше, блін. І якщо ти проїбав, то в тебе вже немає шансу щось відрегулювати. Тобто в тебе є один шанс. Не зупиняємось, йдемо далі. Дивись, коли ванну виставили як треба, відмітили місце під сифончик. Далі ми цей сифончик там підігнали по, блін, каналізації, все як треба, встановили сюди. Все, він у нас стоїть там як треба, трохи люфт є, якщо що, ну коротше, під'єднаєте. Не біда. Бажано ще оцю резинку сразу поставити, то що потім, блін, буде так невдобно її ставити, що кошмар. Ех, коли перетягнули ванну обратно на своє місце, просто залазимо, кидаємо нашу відповідну частинку і закручуємо її. Ну що, смотри, ванна стоїть. Красота. Де як цей фонтан идет.